Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам ось такі шкарпеточки. У мене вийшли безшовні і в'язала їх на двох спицях. Дивіться, яка підошва, яка передня частинка, бокові стіночки і ось така задня частина. В'яжуться вони дуже-дуже легко і, саме головне, дуже швидко. Ви зараз в цьому переконаєтесь. Якщо вам така моделька до вподоби, то сьогодні ми з вами її зв'яжемо. Ця моделька в мене вийшла на розмір тридцять сім тридцять дев'ять. В процесі в'язання я вам розповім, як в'язати на інший розмір. Так що, друзі, давайте почнемо. Для в'язання нам знадобиться сантиметрова стрічка. Я користуюся пристроєм для підрахунку рядів, голка, щоб заховати кінчики, маркери. Я тут не користувалась маркером, але можна їх використати для зручності. Нам знадобляться ножиці, спиці на тросику. Я в'язала спицями чотири міліметри. І нам знадобиться пряжа. Основний колір у мене ось такий, це пряжа Нака Аляска в ста грамах двісті метрів. Ну і додатковий колір, у мене ось моточок був ниточки, це сто відсотків акрил. На Каніні Б Б я в'язала у дві ниточки. Можна скомпонувати різні кольори, різні нитки, можна однотонні взяти. Це ви як забажаєте. І ще, друзі, в підошву я додаю катушкову ниточку. Як ми будемо в'язати? Починаємо ми з манжета. Висоту манжета ми вирішуємо самі, якої ми хочемо. Можна зовсім коротенькі зробити, хто які любить, можна довші. Далі ми в'яжемо одразу, все полотно у нас буде в'язатися. На цей раз в мене вже не буде тут передньої частини, бокових стінок, клину підйому, як раніше, що я в'язала, а ми будемо в'язати і клин підйому, і бокові стінки, і передню частину одразу. І далі ми пров'язуємо підошву, п'яточку і задню частину. Ось так в мене вийшло. Так що, друзі, давайте почнемо. На дві спиці любим зручним для вас способом набираємо сорок три петлі. Я набираю так.
Набрали. І далі перший ряд я пров'яжу лицьовими петлями, для того, щоб у мене вийшли такі е, краєшок такими зубчиками. Бачите, мені дуже сподобався такий гарненький край. І першу кромкову петлю ми будемо знімати не прив'язуючи, а остання буде виворітна. В цьому ряду я пров'яжу всі петлі лицьовими, ну, крім кромкових. Ми зараз в лицьовому ряду знаходимося. І далі я пров'яжу ще шістнадцять рядів резинкою один на один. І починати я буду після кромкової з лицьової петлі. Лицьова виворітна, лицьова виворітна. І таким чином я пров'яжу шістнадцять рядів. Ви ж дивіться, якої висоти манжетик хочете, такий і в'яжіть. Так що в'яжемо манжетик і зустрічаємось. Все, друзі, прив'язала я манжетик, який мені необхідний, і він вийшов таких розмірів. п'ятнадцять сантиметрів майже в ширину і у висоту сім. І зараз будемо в'язати разом бокові стіночки і передню частину. І ми ділимо сорок три петлі. Перші дев'ятнадцять петель ми прив'язуємо лицьовою гладдю. Кромкову знімаємо і в'яжемо перші дев'ятнадцять петель. Тобто лицьовими в'яжемо вісімнадцять. Помітимо це місце маркером. Далі з наступної петлі ми пров'яжемо три. Тобто у нас зараз лицьова петля, ми пров'язуємо лицьовою, не знімаючи зі спиці, робимо накид і знову пров'язуємо лицьовою. Далі одна лицьова петля. Помітимо другим маркером. Наступну лицьову петлю ми теж пров'язуємо з однієї три. Лицьова, накид, лицьова, знімаємо зі спиці. Наступна петля лицьова. І вішаємо третій маркер. І з наступної лицьової петлі ми теж вив'язуємо три. Вив'язали. І далі останні петлі, що в нас залишились дев'ятнадцять, ми прив'язуємо лицьовою гладдю. Тобто вісімнадцять лицьових і остання кромкова виворітна. В'яжемо другий ряд, це виворітний ряд. Кромкову знімаємо і в'яжемо вісімнадцять виворітних петель. Далі ми дійшли до петлі, з якої ми вив'язували три. Ми їх всі кожну окремо пров'яжемо виворітними. Але таким чином першу пров'язуємо за передню стінку виворітною, накид пров'язуємо виворітною за задню стінку, І останню третю петлю пров'язуємо виворітною за передню стінку. Це для того, щоб петлі в лицьовому ряду не перекрутилися. І далі в нас лиц... виворітна петля. В виворітному ряду у нас всі петлі будуть виворітними, крім першої. Першу знімаємо. І знову пров'язуємо ці три петлі, які ми вив'язали з однієї. Виворітна за передню, виворітна за задню і за передню. І по такому принципу ми в'яжемо до кінця ряду. В'яжемо третій ряд. До маркера в'яжемо лицьовою гладдю. Далі ми знімаємо маркер, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і знову вішаємо маркер. Наступну петлю, з наступної петлі ми пров'язуємо три. Лицьова, накид, лицьова. Далі дві лицьові петлі, знімаємо маркер, пров'язуємо одну лицьову петлю, вішаємо маркер на місце і з наступної петлі вив'язуємо три. Далі дві лицьові петлі. І третій раз так робимо. Знімаємо маркер, пров'язуємо одну лицьову, повертаємо маркер, з наступної петлі вив'язуємо три. І далі до кінця ряду ми в'яжемо лицьові петлі і остання кромкова виворітна. Виворітний ряд ми в'яжемо всі петлі виворітні по такому принципу, як я вам показувала минулого разу. Тобто четвертий ряд ми в'яжемо по такому ж принципу, як і другий. Але, друзі, в кінці четвертого ряду останню петлю не пров'язуємо. Це в тому випадку, коли ми будемо міняти колір. Якщо ви будете в'язати одним кольором, то тоді петля пров'язується. Ось, залишається одна петля кромкова, ми її знімаємо на праву спицю, не прив'язуючи, нитку залишаємо перед роботою. І розвертаємось. Ми з вами пров'язали три, е, чотири ряди лицевою гладдю. І зараз я буду змінювати колір на рожевий і пров'яжу чотири ряди хустковою в'язкою. І ми так само будемо додавати петлі в цих місцях, де минулого разу. Я вам зараз ще покажу, як це, щоб ви запам'ятали, яку саме петлю. Тобто ми із середньої, от дивіться, ми робили з однієї петлі три. В виворітному ряду їх пров'язували кожну окремо, а знову в лицьовому ряду ми вже з середньої петлі із цих трьох будемо робити теж три. І для того, щоб цю середню петлю ми не загубили, ми відмічаємо маркером. І у кожного лицьового ряду ми пересовуємо маркер на одну петлю вліво. Якщо я в'язала маркерами, не помічала, бо я бачила ці петлі, але для зручності, щоб не загубити цю петлю, Будемо в'язати по такому принципу. І зараз я приєдную ниточку іншого кольору і покажу, як далі. Приєдную нитку іншого кольору і в'яжемо е, першу петлю при зміні кольору ми пров'язуємо. Для чого ми не пров'язували в минулому ряду, в четвертому петлю? Тому що ми, коли будемо піднімати задню частину, задник, то ми будемо йти по кромковим петлям. А так як ми першу петлю пров'язуємо при зміні кольору, то виходить, що з цього боку у нас будуть, буде одна лишня кромкова петля. А так як ми будемо ще змінювати колір двічі, то вийде у нас три лишніх зайвих цих петлі. І для того, щоб в нас була однакова кількість кромкових петель, ми будемо таким чином не пров'язувати останню кромкову петлю. І далі в'яжемо до маркера лицьовими петлями. Пров'язали, знімаємо маркер і пров'язуємо одну лицьову петлю. Повертаємо маркер. З наступної петлі, ось вона, бачите, вона середня. Я вам покажу оцей ряд ще раз для закріплення, а далі вже ви будете в'язати самостійно по цьому принципу і вже пояснювати не буду. І ми робимо з цієї петлі три. Далі в'яжемо до наступного маркера у нас лицьові петлі. Маркер знімаємо, пров'язуємо одну лицьову і повертаємо маркер. З наступної петлі вив'язуємо три. Далі в'яжемо до маркера всі петлі лицьові і знову знімаємо, одну пров'язуємо і повертаємо маркер. І третій раз пров'язуємо з однієї лицьової три. Ну і далі до кінця ряду ми в'яжемо лицьові петлі, остання кромкова виворітна. Це був п'ятий ряд. Шостий ряд виворітний ми в'яжемо лицьовими петлями, тому що у нас хусткова в'язка. Кромкову знімаємо і решта петель у нас всі будуть лицьові. Але дивіться, друзі, в тих місцях, де ми робили три петлі з однієї, пров'язуйте лицьовою так, щоб петлі були не перекручені. Так що в'яжемо зараз один ряд лицьовими, розвертаємося на лицьову сторону, це буде у нас, це зараз шостий ряд, сьомий ряд ми в'яжемо теж лицьовими і робимо в цих в трьох місцях три з трьох, три з одної пров'язуємо, і сьомий і восьмий ряд ми пров'язуємо лицьовими, і остання петля не пров'язується, тому що я буду потім знову змінювати колір. А ви, якщо одним кольором в'яжете, то пров'язуйте всі петлі. Так що в'яжемо ще зараз три ряди.
Ось, друзі, пров'язали ми зараз вісім рядів нашої, ну, після манжета. І зараз, дивіться, по такому ж принципу я пров'яжу ще шість рядів. Два ряди в мене буде лицьовою гладдю, я буду змінювати колір. І е, чотири ряди хустковою в'язкою, але теж буду змінювати колір. Е, і в кожному лицьовому ряду, як ви вже зрозуміли, ми додаємо по шість петель. І е, зараз пров'яжемо ще шість рядів і далі зустрінемось. Ось я як рожевим в'язала, останню петлю в виворітному ряду в четвертому не пров'язала. І зараз ми міняю колір і першу петлю при зміні кольору пров'язую. Я вже вам пояснювала, для чого я це роблю. Так що, друзі, в'яжемо ще, ще шість рядів. Ось, друзі, пров'язала чотирнадцять рядів передньої частини і можемо заміряти в сантиметрах. п'ять з половиною сантиметрів в мене вийшло, але воно потім, дивіться, натягнеться і на ніжці буде зовсім інакше виглядати. І е, хочу ще вам, друзі, ну, збоку трішки менше, тому що тут у нас йшли додавання петель і збільшена частина виходить. А бокова частина, ну, десь близько п'яти сантиметрів. Ще хочу вам, друзі, сказати, якщо вам треба на інший розмір в'язати, можна в'язати декількома способами. Або, якщо на менший розмір треба, то в останньому лицьовому ряду робити не шість петель добавок, а, наприклад, можна тільки в одному місці, наприклад, посередині, або з двох боків, а посередині вже не робити. Тобто десь приблизно дві петлі на розмір, приблизно я так рахую. Або можна робити підошву з іншою кількістю петель, тоді теж буде менший розмір. Ну, так само і якщо треба більший розмір, то можна пров'язати ще один ряд, одну хусткову доріжку, тобто ще два ряди пров'язати, і теж можна зробити десь добавку, наприклад, посередині, а збоку вже не робити. Тобто різними способами. І підошву так само можна зробити меншою. У мене буде підошва з п'ятнадцяти петель, а щоб менший розмір вийшов, можна з тринадцяти або з сімнадцяти петель, якщо, чи шістнадцяти, якщо треба більший розмір. Тобто різними способами можна. І далі, друзі, у нас вийшло по периметру вісімдесят п'ять петель.
І підошву я буду починати з семи петель. І вісімдесят п'ять мінус сім і розділити на два, то виходить тридцять дев'ять. І зараз з правої бокової стінки на другий кінець спиць ми перезнімаємо тридцять дев'ять петель, а ви перезнімаєте ту кількість, що вийшла у вас. Підошва буде зв'язана хустковою в'язкою, тому будемо в'язати всі петлі лицьовими. Приєдную нитку і я додаю ще катушкову. І перші сім петель я в'яжу лицьовими. один, два. Маркер вже нам більше не потрібен. три, чотири, п'ять, шість, сім. І підхоплюємо восьму петлю з лівої бокової стінки, теж лицьовими, лицьовою, і розвертаємось. Кромкову знімаємо першу і в'яжемо лицьові петлі до кінця ряду. В даному випадку дуже гарно видно, тому що бокові стінки з підошвою різними кольорами зв'язані. І підхоплюю ще одну петлю з цієї бокової стінки і розвертаюся. Далі в нас уже зараз дев'ять петель, зараз я пров'яжу ще шість рядів і підхоплю ще шість петель для того, щоб на підошву вийшло, було п'ятнадцять петель. Все, друзі, пров'язала ще шість рядів і зараз на підошві п'ятнадцять петель. І далі будемо в'язати таким чином. Ми знаходимося в лицьовому ряду і в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи однієї петлі. І так ми будемо в'язати в кожному лицьовому ряду. Останню петлю підошви, ось вона, і першу петлю бокової стінки в кожному лицьовому ряду ми будемо прив'язувати дві разом виворітною за передню стінку. І розвертаємось. В'яжемо зворотню сторону. І так ми будемо в'язати кожен виворітний ряд. Останню петлю підошви, ось вона, і першу петлю бокової стінки, її гарно видно, бо різного кольору. Ми будемо в кожному виворітному ряду в'язати дві разом лицьовою за передню стінку, лицьовою, друзі. І розвертаємось. І так ми будемо в'язати всю підошву по цьому принципу. Таким чином, друзі, у нас будуть скорочуватися петлі бокових стінок, а на підошві у нас так і буде п'ятнадцять петель. У мене слідочки ці безшовні, і дивіться, як зв'язана за задня частина. Ми будемо в'язати так до тих пір, поки у нас на цій боковій стінці, стінці і на цій залишиться по чотири петлі. Так що в'яжемо підошву самостійно, потім зустрічаємося, я вам покажу, як в'яжеться п'яточка і задник.
Все, друзі, пров'язала підошву і на бокових стіночках зараз по чотири петлі. І будемо в'язати п'яточку. В'яжемо таким чином. Кромкову знімаємо і в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи три петлі. Ми зараз знаходимося в лицьовому ряду, і так ми будемо робити кожен лицьовий ряд, поки будемо в'язати нашу п'яточку. Так, три петлі залишилось, дві з них ми прив'язуємо разом лицьовою за передню стінку, а останню петлю підошви і першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми і в'язали. Дві разом виворітною за передню стінку і розвертаємось. Далі в'яжемо зворотній виворітний ряд, всі петлі підошви, не дов'язуючи три петлі. І так ми будемо в'язати кожен виворітний ряд нашої п'яточки. Ось залишилось три петлі, дві з них ми пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку. Останню петлю підошви і першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми і в'язали, теж дві разом лицьовою за передню стінку. І далі ми продовжуємо в'язати до тих пір, поки у нас закінчаться петлі на бокових стінках, а на підошві в нас залишиться сім петель. Так, пров'язали, закінчились петлі на бокових стінках і на підошві зараз сім петель. І далі ми будемо в'язати ось такий задник. Дивіться, в мене просто низько камера, ближче не можу піднести. Тобто зараз будемо продовжувати в'язати хустковою в'язкою. І будемо в'язати по такому принципу. Кромкову знімаємо і в'яжемо петлі задника, не дов'язуючи одну петлю. Потім цю одну петлю знімаємо, не прив'язуючи на праву спицю, і беремо, знаходимо кром, першу кромкову петлю. Ось вона, рожевою ниткою кромкова петля. Потім повертаємо петлю на спицю і пров'язуємо дві разом виворітною за передню стінку. І в'яжемо зворотню сторону. Першу знімаємо, в'яжемо лицевими петлями, не дов'язуючи одну петлю. Ми в виворітному ряду. Кромку, останню знімаємо, не пров'язуючи, і тут у нас дві кромкові виходить. Ми повинні пров'язати одну і пров'язуємо Проводимо спицю з лицевого ряду на, з лицевої сторони на виворітну, ось таким чином. Далі повертаємо петлю на спицю і тепер пров'язуємо дві разом лицевою за задню стінку. Давайте покажу ще раз. Ми в лицевому ряду будемо в'язати так. Кромкову знімаємо і в'яжемо решту петель, не дов'язуючи одну петлю, всі петлі лицьовими. Останню петлю знімаємо, не прив'язуючи, і далі в нас вже йде кромкова е, другим кольором. Ми її протикаємо з лицевої сторони на виворітну, отак спицею. Повертаємо петлю на е, спицю і пров'язуємо дві разом виворітною за передню стінку. І розвертаємось. В'яжемо виворітний ряд теж лицьовими петлями, не дов'язуючи одну петлю. Не пров'язуючи цю петлю, вдягаємо на праву спицю. Далі знаходимо з лицевої на виворітну, ось так протикаємо спицю. Потім повертаємо петлю на ліву спицю і прив'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. І по такому принципу ми будемо в'язати. Дивіться, друзі, я катушкову нитку вже одрізала і далі буду в'язати вже тільки однією цією ниткою. Я буду в'язати хустковою в'язкою до, до цієї рожевої хусткової доріжки. А далі в мене йде чотири ряди лицевої гладі. І я буду продовжувати в'язати задню частину теж чотири ряди лицевої гладі. І доходимо до того місця, де у нас вже починається резинка. Так що зараз пров'яжемо ще, у нас буде п'ять хусткових доріжок, потім чотири ряди лицевої гладі, і далі я вам покажу, як переходити на резинку, бо тут у нас буде скорочення. Так що в'яжемо далі самостійно по цьому принципу. Так, дивіться, друзі, пров'язали п'ять хусткових доріжок і чотири ряди лицевою гладдю. І далі ми переходимо на резинку, але я зроблю скорочення. У нас зараз сім петель, і далі я буду продовжувати в'язати задню частину з п'яти петель. Тому першу ми знімаємо, наступні дві пров'язуємо разом лицьові. Потім у нас ще одна лицьова, і наступні дві знову пров'язуємо лицьовою. Останню петлю знімаємо і пров'язуємо так, як ми і в'язали. З лицьової на виворітну сторону протикаємо спицю, повертаємо петлю і пров'язуємо дві разом виворітною за передню стінку. В'яжемо зворотній бік. Кромкову першу знімаємо. Далі у нас буде одна виворітна петля, Наступна буде лицьова, потім знов виворітна петля, п'яту знімаємо, з лицевої на виворітну сторону протикаємо спицю через дві планки кромкової петлі, повертаємо петлю на спицю і пров'язуємо дві разом лицьовою. Ось ми вже з вами перейшли на резинку один на один на один із п'яти петель. І давайте покажу ще раз. Першу знімаємо, далі у нас буде одна лицьова петля, одна виворітна, одна лицьова. Останню петлю знімаємо і от таким чином пров'язуємо. Розвертаємось. Першу знімаємо, виворітна, лицьова, виворітна, продіваємо спицю за, за дві планки кромкової, повертаємо петлю на спицю і пров'язуємо дві разом лицьовою. І далі ми в'яжемо по цьому принципу до самого верху. У нас буде вже на задні, заднику п'ять петель. І в'яжемо, не дов'язуючи один виворітний ряд. Ось, друзі, пров'язала я задню частину і дивіться, як гарно співпала резиночка з нашим задником. І у нас залишилось по одній кромковій петлі. Дивіться, ось одна з цієї сторони і одна кромкова петля з цієї. І зараз ми пров'яжемо ще один ряд. Лицева, виворітна, лицьова. Пров'язуємо так, і залишається у нас виворітний ряд. Ми в'яжемо, першу знімаємо, і далі у нас будуть три лицьові петлі. Потім останню знімаємо і пров'язуємо останню кромкову петлю. Ось я її підхопила, вдягаю петлю на спицю і пров'язую дві разом лицьовою за задню стінку. Все, ми тепер в лицьовому ряду і тут будемо тепер закривати петлі і пров'язувати по дві разом. Ну, я так розвертаю, щоб гарно лягло петлю.
І все. Обрізаємо ниточку. І тепер ось таким чином зараз зафіксуємо ці дві нитки з виворітної сторони. І заховаємо, дивіться, які кумедні вийшли шкарпетки. <laughs> Вони такі на вигляд, як такий дитячий кораблик, да? Але на ніжці, дивіться, отак ось вони будуть виглядати. Зараз я заховаю кінчики і поміряємо на ніжці. Ось, друзі, я заховала кінчики і дивіться, як наш кораблик перетворився на дуже симпатичні такі шкарпеточки. Мені вони дуже сподобалися. В'яжуться дуже легко, бистро, швидко і дуже зручно на ніжці. Так що, друзі, сподіваюся, що вам вони теж сподобалися. Ось такий задник вийшов, бокові стіночки, передня частина. Дуже симпатичні. Якщо вам сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Хто ще не встиг підписатися, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Ну і щоб не загубити мене у мережі. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я обов'язково всім відповім. Так що, друзі, дякую за увагу. Кохайте, мої любі дівчата, та будьте коханими. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока.